Мої вітання на часі «Южненські новини», в студії Олена Горіна. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Міських вчителів запросили на урочистий прийом в Одесу. Колишніх працівників порту «Южний» привітали з Днем літніх людей. БК «Хімік» провів перші домашні матчі. Далі про ці та інші події детальніше. Традиційно педагоги з усієї Одеської області зібралися у найкращому концерт-холі Одеси, аби відсвяткувати своє професійне свято. В неформальній атмосфері вчителі спілкувалися між собою та приймали поздоровлення від організатора цього свята, депутата обласної ради.
Южненські педагоги відзначили своє професійне свято в приємній обстановці. Вшанування представників однієї з найголовніших професій відбулося в Одесі, в концерт-холі розважального центру «Сади перемоги». В організації свята для вчителів взяв участь депутат Одеської обласної ради Олександр Пресман.
Тот подвиг, который они совершают при воспитании нашего подрастающего поколения, он, ну, богатый русский язык беден для того, чтобы выразить это просто простыми словами. Все те вещи, которые мы сегодня видим, те слова, те замечательные сюрпризы, которые нам приготовили наши организаторы мероприятия, говорит о том, что сегодня праздник, праздник для наших учителей.
Працівники шкільних та дошкільних закладів отримали можливість відпочити в неформальній обстановці. До їхньої уваги була запропонована цікава розважальна програма та виступи зірок української естради. Всі педагоги отримали подарунки.
Дуже приємно, що ми попали саме сюди, в сади перемоги. Побачили тут надзвичайно велику кількість радісних облич, усміхнені обличчя. І я розумію, що кожен радіє від того, що свято Дня працівників освіти – це саме щасливе свято для педагога. Тому що вчитель – це та людина, яка дає розвиток всьому суспільству. Кажуть, вчитель від Бога, а всі останні від вчителя. І це дійсно так. І тому сьогодні хочеться привітати абсолютно всіх вчителів Одеської області, висловити велику подяку Олександру Семеновичу Пресману за те, що він сюди нас запросив. І хай кожен радіє від того, що є таке свято.
Навіть протягом святкового концерту педагоги продовжували говорити про роботу та учнів, про нові методики та професійні успіхи. Також вітали одне одного та висловлювали свої побажання.
Талантливых учеников прежде всего, достойных родителей, любви, здоровья и семейного тепла в доме, уюта.
Чтобы все мечты наших коллег сбылись по отношению к нашим детям, потому что наше подрастающее поколение – это наше будущее.
Бути вчителем – це велика відповідальність, праця, але також і щастя. Цю професію обирають люди, наділені працьовитістю і мудрістю, бажанням нести в світ загальнолюдські цінності і душевне тепло. Та педагоги щиро сподіваються на те, що учні ставитимуться до них так само.
Театр студії «Респект» разом з колективами Палацу культури представили мюзикл «Особливості національного гламуру». Ця постанова була показана на сцені вперше, на прем'єрі побувала і наша знімальна група.
Гламур – слово, яке сьогодні у всіх на слуху. Та чи всі знають, що в англійській мові воно в ужитку ще з середніх віків? Від чаклунства до чар як характеристики зовнішності людини. Така історія дефініції гламуру. Театр студії «Респект» гламур трактує як блиск. Щоправда, на сцені виблискують не просто костюми, а талановиті діти.
Сначала как раз родилось название. Не знаю почему. Вот, как говорят, ну откуда приходит? Неизвестно, откуда приходит. Пришло такое название. Потом уже стала искать, а что ж такое вот это слово «гламур»? Нашла вот эту интересную информацию, что оказывается, да, оказывается, оно, ну, как бы незаслуженно вот так считается. Пайетки надел, уже гламурный. Оказывается, смысл гораздо глубже. Вот. И тогда уже пошла, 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 начала вот крутиться вот эта идея, как деток, как вот к этим словосочетаниям блестящая молодежь подвести все. И вот, ну, я когда пишу сценарий, оно как-то цепляется само друг за друга.
Театр існує вже 3 роки. На його рахунку безліч виступів та три мюзикли. Особливості національного гламуру став четвертим та довгоочікуваним, адже колектив готував його ще з весни. Ретельно опрацьовували усі деталі, тим паче, що вік акторів досить юний. Керівник студії зауважує, діти – учні цікаві, здібні та ще не закомплексовані.
Мне очень понравилось, я всегда люблю принимать участие в мюзиклах. Это очень интересно, не знаю, очень захватывающе. Мы играли детей со двора, которые мечтают быть гламурными. Мы устроили детский международный фестиваль моды и стали первыми мини-бизнес-леди.
Эту программу показывали первый раз. Она была о национальном гламуре, о гламуре украинском. И эта программа хотела показать то, что не нужно одевать американские вещи, ну, не обязательно постоянно носить моду других стран, что украинский стиль, он тоже в моде, и это, ну, тоже модно.
У нас тут все главные роли, можно сказать.
Ну, ты сегодня только пел или танцевал, пел?
И танцевал, пел, и рассказывал. И был тоже мальчиком из двора, который тоже хотел стать Бизнесменом.
Цікаво, що мюзикл поєднав у собі виступи не лише вихованців «Респекту», а й інших колективів нашого міста. Усі вони через вокал та хореографію розкривали тонкощі української моди у світовому контексті. Дизайнер колекції, що презентували глядачам артисти, з дитячим одягом працює вже 1,5 роки та встигла випустити 5 колекцій. Мюзикл для дівчини досвід новий та, за її зізнанням, захоплюючий. Адже розробляючи одяг для повсякдення, не завжди можливо реалізувати усі свої творчі бажання.
Мне очень понравилось. Ну, это достаточно эффектно. Была задана тематика, и проще работать, потому что когда ты, ну, работаешь просто вот на потребителя простого, да, повседневно, то там не всегда можно проявить все, что хочется, там, все, что там в голове напридумываешь себе. А здесь как бы можно было свое творчество воплотить ну, в разные идеи. И тем более, что украинская тематика, она близка нам как бы по духу. Это было интересно.
Прем'єра будь-якого дійства – хвилюючий момент. Публіка у пазлі творчості – елемент найнепередбачуваніший. Тест на глядацьку прихильність мюзикл подолав на відмінно.
Море удовольствия. Все детки хорошие. Все. Но, конечно, я предпочтение даю бальным танцам.
Я рад за наше подрастающее поколение.
Все понравилось, какие детки талантливые. Молодцы, все танцуют, поют.
Зараз колектив театру студії бере творчий тайм-аут для того, аби найближчим часом народити новий шедевр.
На честь Дня літніх людей керівництво порту Южного запросило своїх працівників, які вийшли на заслужений відпочинок, у Палац культури. Подарунком колишнім портовикам став святковий концерт.
Вечір шанування портовиків, які вийшли на заслужений відпочинок, розпочався на мажорній ноті. Всім гостям вечора на вході в залу дарували квіти. Адже це їхнє свято, головна задача якого – довести, що і в зрілому віці можна бути активним та приносити користь суспільству. В цьому впевнений і начальник порту «Южний» Олександр Лагоша.
Хочу поздравить всех южненцев преклонного возраста с праздником, пожелать крепкого здоровья, благополучия, чтобы близкие люди радовали своими успехами, чтобы вместе с детьми, внуками, правнуками еще долгое время наблюдали за тем, как растет и процветает город Южный.
У великій залі Палацу культури цей вечір проводився вперше. Торік вшанування відбувалося в управлінні порту. Туди запросили лише тих, хто стояв у витоків заснування підприємства. Цього року вирішили зібрати всіх колишніх працівників, а їх майже 1000.
В этом году мы с Александром Геннадьевичем решили, что мы сделаем здесь, и пусть все желающие зайдут и посмотрят. Официально каждому разослали пригласительные работнику порта, который находится сейчас на заслуженном отдыхе. Вручаем цветочки, сделали им музыкальную программу подарок. И 35 человекам мы еще дали материальную помощь по 600 гривен.
Для присутніх виступав соліст Національного оркестру України Анатолій Костенко. Він виконав всім відомі та улюблені пісні. Портовики отримали від його виступу велике задоволення. Підприємство регулярно надає допомогу своїм колишнім працівникам, як з матеріального боку, так і в сфері охорони здоров'я. Але найголовніше, що дарує порт – це увага.
Спасибо, пригласили нас, приглашение прислали, и это уже интересно, это уже хорошо, внимание нам уделяют даже все.
У нас хороший порт, хорошая организация. Приятно было там работать. Я рад, у меня дети там работают. Три сына у меня работают в порту. Очень, очень хорошее и надежное предприятие.
Працівники порту, які вийшли на відпочинок, похилими себе не вважають. Вони повні енергії та молоді душею. А цього достатньо, щоб відчувати себе потрібним.
А далі новини для шанувальників спорту. Южненський «Хімік» провів перший домашній матч у новому сезоні. 5 жовтня міські баскетболісти приймали на своєму майданчику БК «Київ» та здобули впевнену перемогу. Южненський «Хімік» провів перший домашній матч у сезоні 2012-2013. Після двох виїзних перемог на підопічних Зорана Мартича чекав іспит у вигляді БК «Київ» під керівництвом Рената Паскуале. І знову южненці порадували своїх уболівальників успіхом. Протягом першої половини гостям вдалося здивувати «Хімік» рівною та атакуючою грою. В заключній атаці господарі вийшли вперед та здобули перемогу в першій половині 42-40. У третій чверті стало помітно, що в перерві Зоран Мартич приділив особливу увагу обороні. Юженці впевнено здобували очки та відмінно оборонялись під власним кільцем. За 6 хвилин до завершення матчу «Хімік» впевнено вів у рахунку 67-51. Здавалося б, переможець матчу вже визначений. Проте Київ не опустив руки, гості організували ривок 2-10, а потім, дискваліфікуючи фол, заробив Віллі Дін. Проте за відсутності одного лідера «Хіміка» гру на себе взяв інший. Гудріч своїми влучаннями перекреслив усі шанси вовків на позитивний успіх. 77-64, третя поспіль перемога «Хіміка».
Мы очень долго ждали на первую игру в Южном. Мы начинали тренировки в августу. Wow. Да, 2 месяца мы ждали на первую игру, когда будем играть в Южном. Я знал, как это не будет, как будет очень сложно, очень тяжело играть против Киева. У них молодая команда, быстрая команда. Мне очень нравится, как они играют. Я знал, что будет тяжело.
Хочу поздравлять с южной командой и тренер. Я уже сказал, а мне очень нравится, как эта команда играет.
Спасибо.
И очень молодая, и хороший тренер, и потому что выиграл три игры. Но мы не плохо сыграли первая половина. Но просто половина — это наша проблема, потому что у нас не достаточно концентрация. Молодой — это Это может быть. Но у нас есть время. И еще работать, работать, работать.
Підопічні Зорана Мартіча здобули очікувану перемогу і вийшли в лідери чемпіонату. Проте вже за 2 дні на них чекав ще один серйозний суперник – «Будівельник». Наступна гра на баскетболістів «Хіміка» чекала вже через день. Цього разу суперником южненського клубу був столичний «Будівельник». Дискваліфікація Діна та втома гравців значно вплинули на результат матчу. Серйозним випробуванням на міцність для южненського «Хіміка» повинна була стати зустріч з «Будівельником». Обидві команди підійшли до зустрічі без поразок, а це означало, що комусь в цей вечір доведеться вперше в сезоні програти. Перед матчем стало відомо, що із-за дискваліфікації не гратиме Віллі Дін. Враховуючи й те, що южненці грали вже четвертий матч за 8 днів, їм було важко розраховувати на перемогу. Практично зі старту гості пішли в відрив та впевнено вели у рахунку. Як підсумок 31-36 на користь «Будівельника» після першої половини. У третій чверті «Хіміку» вдалося вирівняти гру, що дозволило южненцям знову підійти впритул до суперника 52-56 на користь будівельників перед заключним періодом. До останньої хвилини господарі продовжували переслідувати «Будівельник», і їм це вдалося 65-65, і доля переможця мала визначитися в овертаймі. Втома гравців «Хіміка» позначилась на ігрі у додаткові 5 хвилин. Героєм зустрічі став гравець «Будівельника» Маркус Ділені, який і приніс перемогу своїй команді 71-77, перша поразка «Хіміка» у сезоні.
It's very difficult to play game like this when nobody can score from outside. We have terrible percentage for three-point shots, 21-1.
Очень сложно играть такую игру, когда никто не может взять на себя атаки, дальние атаки. У нас сегодня катастрофический процент попадания трехочковых.
We make 17 turnovers and most of them were in situation they got easy layup out of it.
У нас сегодня 17 потерь, и большинство из них превращалось в контратаки соперника, которые приносили им очки.
But we still got in a position to play for the win. So maybe it was not our day today, but for sure, with this percentage of three-point shots, with so many mistakes, and we play against Budivelnik, and we lost in overtime. So I cannot blame my players for missing shots. I cannot blame them for making turnovers. They've been tired. This is the fourth game in 7 days. It's normal. I was afraid of this game. Okay, Budivelnik won. They deserve this win. They control the game most of the time, but that's life.
Тем не менее, я могу сказать, что мы продолжали бороться. Да, мы сегодня проиграли, и я не могу ругать своих игроков, ничего сказать им за этот процент попадания, за эти потери, потому что мы сегодня играли с такой командой, как Будивельник, и проиграли ей в овертайме, и проиграли немного. И тем более, что у нас четвертая игра за 7 дней, естественно, игроки устали, я это тоже понимаю. Но это жизнь, и сегодня мы проиграли.
Попереду підопічних Зорана Мартіча знову домашня гра 12 жовтня проти БК «Кривбас-Баскет». І можна впевнено сказати, що южненці підійдуть до цієї зустрічі з метою здобути перемогу. Це була остання інформація цього випуску. Наступна програма «Южненські новини» вийде у середу. З подіями міста вас ознайомить моя колега Катерина Погребняк.